Чи знайомі вам випадки, коли з хорошими людьми трапляються прикрі ситуації? Чому так стається? Звідки така несправедливість і як її можна уникнути? Спитаємо думку львів'ян.
Тому що вони хороші, вони не мають того бар'єру, не мають такої сторони, ну, такого відчуття. І вони не вірять в те, що може бути погано.
То тяжко, напевно, сказати. Ми не можемо знати Божих думок. Зрештою, разом з Богом діє і велика сила диявола, яка на сьогоднішній день особливо панує.
Значить, себе так поводять самі, раз з ними трапляються погані речі.
Тому що, мабуть, вони довірливі, якщо ми вже говоримо про Бога, Бог дає якесь випробування.
Може, тому що вони дуже добрі. У нас в наш час добрих людей не дуже люблять.
Може, хтось сам робить такі погані речі, щоб собі зробити краще.
Це, напевно, випробування. Я так думаю.
На це питання тяжко відповісти, я вам скажу. Тому що, мабуть, через те, що вони хороші.
Якщо моя відкритість така, ну, немає такої сторони, такої е, е, точки, як то сказати, такої, е, такої межі. І ніколи людина не підозрює, що їй зробить зле, тому вона страдає.
Мені тяжко сказати, якщо говорити словами Христа, коли йшла мова про м- сліпого, який став зрячим, то не через те, що згрішили батьки, не через те, що він згрішив, а через те, що були показані Божі діла.
Погані речі, в першу чергу, бо якби людина задумувалася, що вона робить, а є Божі закони і наміри, які встановлені, і тому виникають ці погані речі. Це є так моя думка.
Серед всіх теологічних розмірковувань існує, власне кажучи, єдине принципове запитання. Якщо Бог добрий, чому існує зло? І чому воно зачіпає добрих людей? Ми намагаємось знайти пояснення трагедіям, вірячи, що за всім стоїть Бог. За що, Боже? Ось що найчастіше чує Бог, коли стається біда. І це пояснення – покарання. Також часто найперша версія, яку ми висуваємо, коли стається біда з нашим ближнім. Інші причини – для навернення до Бога, духовного зростання, випробування віри, очищення.
Погоджуючись, що всі ці пояснення мають місце на сторінках Біблії, мусимо визнати, що часом трагедії спричиняють прямо протилежну дію. Люди духовно падають, укорінюються в гріху, зневірюються, відходять від Бога і в такому стані помирають. Чи це те, що хотів Бог, коли посилав біду? Всі ми хочемо вірити в справедливий світ, де за кожною подією стоїть пряма дія доброго Бога. Та існування несправедливості і зла примушує нас в цьому сумніватися. Або Бог не хоче його зупинити, або не може, або його взагалі немає. А як на рахунок версії Біблії? Бог є, Бог хоче, Бог може. Існування зла свідчить не про небажання і безсилля Бога, а про правдивість розповіді Біблії про те, що зло є нелогічною, абсурдною, хаотичною, смертоносною силою, що мала свій початок в історії. А де ж тоді Бог? Він в чуді любові, допомоги, підтримки, спасіння, невтомних спробах навести лад там, де стається зло. І головне, в Ісусі Христі та в плані спасіння, згідно якого зло врешті буде зупинене. Про це у своїй знаменитій книзі «Об'явлення» нам каже Іван. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». А яка ваша думка?